Вітаю! Сьогодні відео трохи в незвичному форматі для мене. Я зараз стою на дивані і в кадрі верхня поличка зараз буде моєї стійки. Цими вихідними трошки був у мене стрес, тому що похолодало і заносила з балкона рослини. Ось аденіуми їм хотілося б, щоб ще тепленько побуло. Тут бутони ось які. Ну і стрес, тому що рослин за літо багато зробилося, а місця мало. Ну, якось потихеньку розрулимо, щось на роботу. Пеларгонії багато займають місця. Вони чим старіші кущі, тим вони крупніші, треба їм місце. От, тоді якийсь черенок хочеться десь приткнути, також займає. Ну, але потихеньку, потихеньку. Так, це в нас булочки з корицею печуться, зараз піду виймати. То в мене ось сьогодні верхня поличка. Такий у мене, він мені схожий на юкідан. Юкідана в мене нема. Люблю білі квіти. Велика квітка, одинадцять, ні, десять з половиною оця. Що дивно, що міряла вчора, верхні квіти вважається, що вони більші, але верхні десять, а оця сама нижня десять з половиною. Це в мене хойки. Це моя калістофіла. Ось випустила мені новий вус, хоч би не образилась, тому що перенесла я її, да? Листочки маленькі, ну, не знаю, буде, не буде. У мене ось такий стелаж, це третя поличка, зараз дві лампи. Ну, з підручними засобами причепила якусь. От. І тут їм тепленько буде. Це ще один аденіум, тільки тут не збирається він квітувати. Там ще одна, як її, каудата, да? Хойка. Ось це вже приготувались до зими. А оце на стіні це такий обігрівач. Не знаю, будемо пробувати. Він потихеньку гріє, якщо буде холодно, бо обіцяють на всяке на зиму. Це ось мічеля хойка подобається. Тут лампи вони не жарять, то я це не боюся, що він до лампи цей листочок. Ну, але хотілося б його трошки вниз. Так, хто там? Ага, там пеларгонія. Все, втулила її сюди, щоб доцвіла. А, от тут у мене ще кременсіорум. Ось трошки він, він молодий. Ось це листя, мабуть, і на балконі пішов вус. Також не знаю, продовжить чи ні. Ну, цей красавчик, ось він такий.
О, ось цей бутон. Катлейка, там он чехол, до речі, видно. Не знаю, знову ж таки, ріс на балконі. От це хто? Це хтось із таких фаленопсис у мене або шелеріана, або це філіппінець. Ану. А, філіппінець, так, ось бірка була. Так, оце ще тут хойка Chicken Farm. Ось, ну тут пазл просто. Пазл, зараз щось розвалю. І ото п'ятністий псих. Що йому треба, тому психі, психові? Бульбочку ростить, але квітнути не хоче. Ванду ото причепила, не знаю, не хоче на мене цвісти. От, тут обожнюю, це моя улюблениця, пірак. Вже було, здається, відео про неї. Там збирається листочок, чи він не припинить рост, не знаю. Це молодий лист, ось а, такий блискучий. Ну, замік, не знаю, що йому треба. Бульбу він згноїв, це я недавно купила. Причому замік не простий, а як він якийсь такий кучерявий, забула назву зараз. От, то він не похилився і, не знаю, обережно намагаюся його поливати. Побачимо, може під лампою йому трошки оклигає. Ще одна катлейка. Що там у неї? У неї ось чехол тут, якщо з цього боку, не знаю, що це буде, не цвіла ще в мене. Так, ну це на поличці і все. Трошки в мене була пауза в відео, тому що початок навчального року – це завжди багато турбот, справ, ну от, і сил на все не вистачає. Але от хобі на вихідних дає переключитися гарно. От, дуже сподіваюся, що побачу цвітіння, ще не бачила, як він квітне, аденіум. От, ну, якщо розцвіте, покажу. Всім на все добре. Побачимося, сподіваюсь, незабаром.